Ходила в ліс, там темно, як вночі, ходила в поле, пусто, голо, сиро, а у садочку пугачі, сичі, а на іконах із оливи миро. А ті ікони — це живі кущі, це глід на гілці і калина в листі, це вранішні на вигоні дощі і промені осінні золотисті. Ходила довго в пошуку весни, побачене вражало та не гріло, стогнали тихо сиві ясени, а від верби в очах мені рябіло. Воно й не дивно, був ще листопад, бувала осінь золотила груші, вдягала в чорне молодий ще сад, скликала снідать заблукалі душі. І вже була Пилипівка і піст. Сніданок — каша на воді без жиру, хапав мороз за щоки і за ніс. Усе було, лиш бракувало миру.